Коли зійде сонце України, ляже Російська імперія. Це пророчі слова Джохара Дудаєва, першого президента Чеченської республіки Ічкерія, які він виголосив у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Він знав, що одного дня відбудеться повномасштабне вторгнення Росії в Україну, знав, що в Криму буде бійня, і розумів, що російські апетити на цьому не закінчаться.
В Крыму еще будет бойня. Украина еще схлестнется с Россией.
Окрім цього, він прекрасно усвідомлював, що російські спецслужби будуть полювати за ним та ніколи не дадуть поневоленим народам жити у спокійному й демократичному світі. Але він все одно кинув їм виклик. Так хто ж цей загадковий чоловік, який змусив боятися тих, хто вважав, що його ніщо в цьому житті не налякає? Становлення чеченського лідера. Свою воєнну службу Дудаєв починав у інструкторському важкому бомбардувальному полку, як помічник командира літака. Чоловік був інтелектуально здібним та мав характер лідера, тож зміг успішно просунутися кар'єрою і як наслідок в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році його підвищили до звання генерала та призначили командиром триста двадцять шостої Тернопільської дивізії важких бомбардувальників. Окрім цього, Джохар керував авіабазою радянських стратегічних бомбардувальників Ту двадцять два, які були призначені для можливого ядерного бомбардування європейських столиць у ході Холодної війни. Із тієї ж авіабази проводилися килимові бомбардування тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року під час війни в Афганістані, план яких також розробляв Дудаєв. Цікаві факти про Джохара Дудаєва. Дудаєв був зразковим військовим, завжди акуратно підстрижений, охайний і не дай Боже, щоб була пом'ята форма. У нього в єдиного з офіцерів були чоботи з застібкою. Для чеченців чоботи мали бути ідеальними, у дивізії його всі поважали. Джохар Мусаєвич задарма голос не підвищував, карав тільки за діло, спокійний був. І льотчик висококласний. Солдатів він своїх любив. Показовий факт трапився, коли майбутній чеченський президент зайшов у кухню та спробував їжу, яку військовим готували на кухні. Після цього він покликав кухарів і наказав їм готувати смачніше, інакше змусить їх самостійно з'їсти увесь казан. Як говорили солдати, після цього інциденту страви значно покращились. Початок політичної діяльності. У травні тисяча дев'ятсот дев'яностого року Дудаєв повернувся у Грозний та почав займатися політикою. А вже через декілька місяців на чеченському з'їзді було обрано виконавчий комітет. Завдяки власному авторитету головою став Джохар Дудаєв. Тож саме колишнім радянським генералом та членами виконавчого комітету було прийнято декларацію про заснування та суверенітет Чеченської республіки, яка більше не буде входити до складу Радянського Союзу. Але Верховна Рада Чеченської республіки не підтримувала радикальних намірів Дудаєва щодо незалежності. Тож чеченський лідер, заручившись підтримкою народу, оголошує про розпуск Верховної Ради. У цьому йому допомогли його прихильники-дудаєвці, які захопили будівлю засідань, вбили главу міста та завдали травм сорока депутатам. Дудаєв не втрачає часу дарма і призначає позачергові вибори президента, на яких перемагає із тотальною перевагою над конкурентами. Саме тоді він вже починає усвідомлювати, що уникнути війни із Росією не вдасться. Президентство Дудаєва та початок російсько-чеченської війни.
Російський президент Борис Єльцин видає наказ про введення надзвичайного стану в Чечні, що означало незгоду московської влади із незалежністю чеченського та інгуського народів. У відповідь на це президент Ічкерії вводить у своїй країні воєнний стан. У Чечні на той момент було чимало російських військових із воєнною технікою. Проте як тільки на них почали нападати дудаївці, ті одразу забули про накази керівництва, покидали свою зброю та спорядження і почали тікати, намагаючись врятувати свою сраку. До речі, цікавий факт. Вони навіть не встигли забрати будки із дерев'яними туалетами, адже ми знаємо, що на той час для простого Петюшки, який звик срати посеред вулиці, кабінка із унітазом була незвичайною дивиною, яку він неодмінно хотів привезти у своє болото, щоб похвалитися перед сусідами. Проте не склалося. А вже через тридцять років син Петюшки Андрюшка приїхав на Україну, бо хотів красти вже сучасний керамічний унітаз, щоб потішити свого батька і батька. Але міцно тримаючи той унітаз, він назавжди залишився в українській землі. Ось така сумна історія. Жартую, навпаки, весела і потішна. Так от, повертаємося до нашої розповіді. одинадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року між Російською Федерацією та Чеченською Республікою Ічкерія розпочалася війна. Борис Єльцин був переконаний, що військо з легкістю зможе захопити столицю Грозний і за декілька днів взяти під контроль усю територію Чечні. Але в результаті їхня спецоперація завершилася тотальним провалом. Узагалі, платівку пропаганди Ерефія не змінює впродовж століть. Головним приводом війни вони назвали прагнення захистити мирних жителів, тобто не тільки своє російське бидло, але й самих чеченців від їхнього бандитського уряду. Та як не дивно, вже після перших серйозних поразок Росія забула про своє брехливе прагнення і почала здійснювати килимові бомбардування на мирні міста, навіть незважаючи, що там проживають корінні росіяни. Унаслідок таких дій загинуло близько ста двадцяти тисяч мирних жителів. Джохар Дудаєв був здібним воєначальником, тож розумів, що неповороткі танки та машини можна заманити всередину міста і вже там влаштувати їм пекельну стрілянину. Ця тактика виправдала себе на усі сто відсотків. Здивовані російські війська без перешкод заходили у місто, як раптом зусібіч відбувались вибухи, стрільба впереміжку із диким криком солдат, і усе навкруги починало палати. Чеченська армія знищувала вороже угрупування, яке навіть не розуміло, звідки йде вогонь. Але Єльцин не відмовлявся від своїх намірів захопити Грозний, тож посилав усе нове і нове гарматне м'ясо. Армія Дудаєва продовжувала ліквідовувати ворога, адже досконало знала своє місто та ідеально маневрувала повз так званих освободітелей. Завдяки діям чеченських воєначальників та персонально Дудаєва, російські війська були знищені у Грозному. Матерям солдатів приходили скромні похоронні листівки. Вони навіть не могли поховати власних дітей, адже від їхніх синів залишалася лише жменька тухлого м'яса. Але, гадаю, вони й не дуже цим переймалися, адже знали, є що понарожаю. Убивство Джохара Дудаєва.
Після перемоги в Грозному чеченські партизани продовжували успішно атакувати та знищувати російські угрупування. Через це у Єльцина почалась страшна депресія, яку він, як корінний руський, намагався залікувати гарялочкою. Президент перекладав провину за невдачі на своїх генералів, казав, що вони його обдурили, хоча саме він дав наказ захопити Чеченську республіку і в останню мить відмовив Дудаєву в мирному вирішенні конфлікту. Опозорений на весь світ Єльцин в агонії віддає останній рішучий наказ – ліквідувати чеченського президента Джохара Дудаєва. Російські спецслужби ще раніше намагалися провадити своїх агентів в найближче коло Дудаєва, проте завбачливий чеченський лідер з легкістю виявив зрадників і в результаті їх убили. Інший агент зміг влаштуватися помічником повара, але він теж ніяк не нашкодив, бо і його вичислили. Головний контррозвідник Росії постійно телефонував до Ф С Б і кричав: «Когда же вы привезете голову Дудаева? Меня президент каждый день ебет! Он убьет меня, но сначала я убью вас!» Врешті-решт декільком завербованим чеченцям все ж вдалося наблизитися до Дудаєва. Спочатку російська контррозвідка хотіла викрасти чеченського президента за допомогою агентів та бійців спецназу, але місія виявилася неможливою. Тоді обговорювалась ідея підриву машини, та роковим рішенням виявився інший фактор. Дудаєв користувався супутниковим телефоном Інмарсат, який йому нібито подарували американці, і російські вчені запропонували створити пристрій, який перехопить промінь, що йде від телефону до супутника. Пристрій зафіксує точне перебування чеченського президента та передасть координати бомбардувальній групі. Операція готувалася надсекретно, що навіть завербовані агенти не знали про неї. двадцять першого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року співробітники контррозвідки Росії зловили сигнал супутникового телефону Джохара Дудаєва у районі села Гехічу, яке знаходилося у тридцяти кілометрах від міста Грозний. Через це одразу ж у повітря було піднято два літаки Су двадцять п'ять з ракетами. Дудаєв загинув від вибуху ракети під час розмови по телефону зі своїм другом Костянтином Боровим. Як смерть Джохара Дудаєва вплинула на подальші події? Через чотири місяці після смерті президента між Російською Федерацією та Чеченською Республікою Ічкерією було підписано так звані Хасавюртівські угоди, які призвели до закінчення першої російсько-чеченської війни і виводу федеральних військ із території республіки. Проте за три роки Росія знову придумала привід та атакувала Чеченську Республіку і в результаті змогла захопити її. Зараз Чечнею править російський прихвостень та вівцейоб Рамзан Кадиров, який дбає лише про власні дома та тіктоки. Хто знає, як би все було, якби Росія не змогла вбити Джохара Дудаєва. Він зміг об'єднати народ проти сильнішого ворога та розгромити його. І хай як би російські спецслужби не споплюжували його ім'я, Дудаєв увійшов в історію як незламний лідер, що кинув виклик злочинній системі та віддав своє життя, захищаючи власний народ. Друзяки, підписуйтеся на канал Базована Історія та дивіться наші попередні відео про те, як безславно помирали диктатори Росії. Слава Україні!